А ні, це не перший рівень ми пройшли, це перший рівень, друга стадія. Ми першу стадію тільки пройшли, 1-1. Зрозуміло. Так, суперників продовжуємо вбивати. Ну, він кумедно б'є головою. Так, вистрибуємо. <laughs> Ви подивіться. Так. Як він зубами чіпився за стіну. Гляньте. Дуже кумедна гра. І дуже цікава. Так, я ще її ніколи... Добре, сердечко випало, воно нам дуже на даний момент потрібне. Так, чому я його бив? Крутився головою, чи я його не вбив, а він мене б'є. Чи це через те, що у нього сокира оця в руках? Чи що? Так, це щось дуже швидко. Ух ти, здоровий кусочок м'яса. Так, що це з нами? Ми зразу... Ага, ми великий кусочок, це ми зразу темношкірого цього, напевно, самого сильного перевтілилися. Так. Так, щось... А, це вулкан? Так. Оп, а воно у нас життя також забирає вулкан. Треба бути обережним. Так, добре, м'ясо. Темношкірими стали, ми стали сильнішими. Ой, я зрозумів. Напевно. Але чому ми блимали, а тепер перестали блимати? Що це таке? Ух ти, ми падаємо. Так, вулкан нас б'є. Оп, ми втратили. Так. Все, що назбирали, ми тепер прості маємо. А, лава пече. Ми прості стали, як на початку гри. Сам. Так. Давай підходь. Ти така зараза. Яку він підставу нам зробив. Так, я його залишу. Іду далі. Бляха-муха. Так, що це таке? Це нам... А, потрібно перестрибнути на там той край, а нам вулкан не дає. Ой, піна з рота. І це означає, що ми втратили перше життя. Так, нажали старт, продовжуємо. Так, одне життя ми потратили. Ще в першому рівні, як не дивно. Але нічого, продовжуємо.